Подякувати за таку гарну продукцію. У мене є результат, не тільки у мене, але й у моєї мами. Вона лежала в лікарні, прийняла п'ятнадцять капельниць, але того результату, що вона пропила колаген і хондроїтин три місяці, вона отримала кращий результат, ніж те, що вона на хімічних лікарських засобах ну, використовувала, не отримувала. Сказала, що це їй дуже подобається, і вона хоче далі продовжувати, ну, своє лікування в нашій фірмі е, ну, продукціями. Я отримала теж по суставам і отримала результат листя оливи. Я, ось я як діабетик, я постійно його вживаю, і це захищає мої сосуди. Я бачу цей результат, тому що коли я здавала аналізи, і мене спитали, а чого у вас занижений холестерин, ви щось пропили? Кажу, да, але не хімічні засоби, а я пила листя оливи з півроку і далі продовжую. Тобто я проконсультувалася у Валентини Горбенко, вона мені сказала, що для діабетиків краще пити на постійній основі.
Мгм.
Так що я працюю в цьому напрямку.
Чудово, чудово.
І хочу ще підключити свого сина, теж у нього є свої проблеми, і далі я теж хочу займатися продукцією в планах у мене, і ну, не тільки, як кажуть, для своєї сім'ї, але хотілося б це передати іншим людям, щоб вони оздоровлювалися, щоб вони, ну, не витрачали свої гроші на зайве, а на те, що дійсно працює. Це дійсно на мені перевірено, на моїй мамі. Ну, і навіщо викидати кудись гроші, якщо можна викидати в те, що працює. Дякую велике, спасибі.
І вам дякую.